Голосніше, вас погано.
Погано мене чути, да?
Так.
Добрий день, студія. Я Давидова Ніна, мені також 55 років, і з Фітлайном я познайомилась рік назад. Познайомила мене Тетяна Бриль в храмі, розповіла мені, і результатом мого вживання стало моє наблюдання за нею, бо я бачила результати на ній, і я прийняла рішення його вживати. Як і всі в цьому віці, я також мала дуже багато проблем. Це і головні мігрені, це і підшлункова, бо в мене нема 30 років жовчного міхура, в мене дуже страдала підшлункова. Це і жировий гепатоз печінки, це і завищений непрямий білірубін, ну, хто лікарі знають, що це таке. Це і внутрішні розширені вени, бо я будівник, промисловець, дуже страдала венами і тазобедреними суставами. Коли я почала вживати фітлайн, я почала з оптимального сету, і в перший день вживання ресторейту я отримала міцний сон. Я не повірила, що це була моя ніч, така миттєва, спокійна, і я зрозуміла, що продукт працює. За рік вживання я всього цього позбулася, у мене нічого не болить, але свій відгук основний я хочу розказати про отруєння, тяжке отруєння грибами. Я в грудні місяці мала необережність, і я отруїлася грибами. Я наскільки впевнена була у продукті, я прийняла рішення не звертатися в лікарню. Це був ризик, але я прийняла таке рішення. Це були страшні симптоми, це було 2 дні, 48 годин реанімації домашньої. Але що я робила? Зі мною був Дедрін, зі мною був Бейсік, зі мною був Ресторейт і Активайз. На жаль, Цельшуца у мене не було. Але 48 годин, через кожну годину наставник мені сказала, що якщо є Бейсік, нема Цельшуца, пий Бейсік. 48 годин, це була реанімація з фітлайном. Я не переставала його вживати, тільки фітлайн і тільки вода. І через 48 годин у мене моя реанімація пішла на спад. У мене спала температура, яка держалася 42 суток. У мене пішли мої симптоми, ну, страшні симптоми, не буду розказувати, але це були страшні симптоми. І я наскільки була впевнена на 100%, то після того, як я себе витягла з цієї реанімації, я впевнена на 1000% у цьому продукті. І я йому дуже дякую. І ще хочу сказати, у мене є відгук по важкій астмі бронхіальній.
У мене мама 45 років вже боліє астмою послідньої стадії, їй 75 років. І 44 роки це були тяжкі роки. А рік вживання Фітлайн – це вже повноцінне, нормальне життя з бронхіальною астмою, але вже нема того, що було. Тож я дуже вдячна, що я почула про цей продукт. Я хочу побажати людям, які хоча б раз почули слово Фітлайн, не сумнівалися жодної секунди, не вагалися, а починали його приймати, тому що він поверне тобі якісне життя, дуже якісне життя. Тому ж бажаю всім, просто, знаєте, в нас уже в команді, в мене команда, я команда Тетяни Пастух, і в нас вже є такий девіз, коли кажуть, що ми не будемо це вживати, то ми завжди кажемо, а ми ніколи не перестанемо це вживати. Дуже дякую вам.
Дякую, дякую, Ніна, за